Зверніть увагу, світська особа, яка не мала жодного стосунку до віри та Бога, впливає на життя церкви. Хоча досі в законах сказано, що церква відокремлена від держави, і саме Бог, а не світська влада має ставити служителів. За фактом це не так сьогодні і не було так в історії. І якщо Східна церква відчувала на собі дію світської влади і з часом потрапила під повний її вплив, то Західна церква просто взяла владу в свої руки, брала участь у політичній боротьбі, інтригах і забороняла звичайним людям читати Слово Боже. Кожний рік, десятиліття, століття відбувалося багато подій, які намагалися накласти свій відбиток на церкву. І церква, яка дозволяла це зробити, втрачала своє божественне призначення. Церква, яка не ухилялася від вчення апостолів, не додавала нічого.